Я живу на землі, де світанки стрічають неполохану тишу таємничих гаїв, де вишневі садочки хатинки квітчають, і хрущів перегуд цілу нічку стоїть. Я живу на землі, де тополі й калини видивляються в дзеркало тихих ставків, заплітають вінки чорноокі ожини, а тремкі чебреці влітку дуже п'янкі. Я живу на землі, де пісні різнобарвні линуть в душі людські і бентежать серця, де холодний Дніпро стає теплим у травні, щоб купалися чайки у нім без кінця. Ця земля найрідніша, найкраща у світі, бо стежинки дитинства по ній пролягли, бо на ній народили дітей мої діти, щоб вони по землі українській пішли.